Створення нових топонімів і місць пам'яті, пов'язаних з українськими героями або історичними подіями, важливе.
Величезна кількість видатних діячів культурних, політичних, військових тих чи інших часів досі не вшановані у наших найбільших містах. Це стосується і Харкова, і Києва, і Львова. У Львові нема пам'ятника Євгену Коновальцю досі, наприклад. І тільки зараз це питання вирішується. В Києві, якщо я почну рахувати культурних, політичних і військових діячів різних періодів, яким мали б все-таки стояти пам'ятники, їх немає. Ну, ми зараз можемо <laughs> про це говорити кілька там, хвилин 10. В Полтаві немає пам'ятника Симону Петлюрі. Там, в Харкові немає пам'ятника Миколі Міхновському. Якби, ну, це просто питання, яке не мало б стояти, воно все мало б бути організовано ще з початку 90-х.
У нас ось зовсім нещодавно була перейменована вулиця Цвітаєвої на Троєщині на вулицю Олександри Екстер. Так вибачте, Олександра Екстер прославила Київ і Україну на весь світ. Це людина, ім'я якої вписано в історію авангарду світового. Вулиця Цвітаєвої – це була велика вулиця, і дуже багато людей поцікавилися, дізналися, хто така Олександра Екстер.